Багі на радіокеруванні Desert Scorpion. Модель є в оранжевому кольорі та в срібно-металевому. В комплекті джип, акумулятор до нього, U S B-зарядка, викрутка та пульт керування. Розмір машинки тридцять один сантиметр, досить великі у неї гумові колеса з гарним протектором, є амортизатори м'якенькі. Також у моделі в салоні є підсвітка. Ось ці елементи виконані з металу і розганяється ця модель до тридцяти кілометрів на годину. При цьому є можливість регулювати швидкість трьома режимами. Зручний пульт керування. Ось цим курком ми регулюємо або рух вперед, або рух назад. І колесо для поворотів направо та наліво. Ось ця кнопочка відповідає за регулювання швидкості. Замовити джип на пульту Desert Scorpion можете за посиланням в описі під відео. Також переглядайте огляди на інші моделі на нашому каналі.